Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео розглянемо ще один простий візерунок, який сформований поєднанням лицьових та виворітніх петель. Рапорт візерунку становить десять петель і всього лише два рядочки. Тож набираємо на спиці зручним способом число петель кратне десяти та дві кромочні. У мене набрано тридцять петель, плюс дві кромочні тридцять дві петлі. Перший рядочок пров'язуємо п'ять виворітніх, далі п'ять лицьових, п'ять виворітніх, п'ять лицьових, п'ять виворітніх, п'ять лицьових. Розвертаємо в'язання. Другий рядочок. В'яжемо п'ять лицьових, п'ять виворітніх, п'ять лицьових, п'ять виворітніх, п'ять лицьових, п'ять виворітніх. Закриваємо рядок і починаємо спочатку з першого рядочку. Пров'язано тридцять один рядочок. Так виглядає візерунок. Він абсолютно однаковий що з однієї, що з іншої сторони. За рахунок того, що виконували зміну кожні п'ять петель, п'ять лицьових, п'ять виворітніх і навпаки п'ять виворітніх, п'ять лицьових, візуалізуються ось такі вертикальні рисочки.
Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно вам було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. В'яжіть у задоволення, рівних вам петель. До зустрічі на каналі!